Доброго дня.
Доброго дня.
Як ся маєте?
Отлично, а вы как?
Теж все добре.
Ага, тут сами.
Місто Хмельницький, Україна.
А, я с Волги, с Тольятти.
Пробачте, я не почув.
С Волги, с Тольятти. Россия.
А, я зрозумів.
Ага, ага.
Дякую.
На какие темы общаетесь?
Да ні на які. Приїхав, відпочиваю, зайшов в чат, натрапив на молодь з Росії. Вони мене запитують. Ну ось буквально 4 хлопці запитували, якщо вони приїдуть в Україну, хочуть отримати українські паспорта, чи будуть в них якісь проблеми, чи їх тут буде хтось трогати, бити, там, переслідувати.
Ага.
Бояться. Я кажу, да ні, хлопці, що ви боїтеся, якщо бичити не будете, ніхто вас трогати не буде.
А, ясно, ясно. То есть, если не полезете в эти разборки, никому вы тут и не нужны, да?
Та нікому вони не потрібні, просто якщо вийти, от я живу в місті Хмельницькому.
Ага.
Якщо в моєму місті зараз я зустріну, якась людина буде стояти і там щось кричати, висловлюватися, когось ображати, чи, я не знаю, там кричати, що Росія огонь, Україна говно, звісно, його поламають, і то відразу.
Ну, понятно. А вы считаете, это братские народы или нет?
А я взагалі ніяк не рахую. Я рахую, що зараз між нами іде конфлікт, війна, і цього достатньо.
Ну, согласен с вами. Согласен. Да. Отношения между нами, <laughs> скажем прямо, напряженные.
Ну, вірите, Україна – це остання держава, яка би цього хотіла. Ви ж розумієте, звідки ноги ростуть і хто що переслідує.
Да, мы прекрасно понимаем, что это не желание простых украинцев далеко.
Да я вам більше скажу, у нас дуже багато олігархів бізнес втратили. Справа в тому, що я просто на 100% впевнений, що нам ця війна не потрібна.
Да, понятно.
Нікому не потрібна.
Ну, понятно, понятно. Согласен с вами. Что кто-то делает на этой...
Просто якби, наприклад, Росія прибрала свою техніку, наприклад, відізвали своїх людей, звичайно.
А вы гарантируете, что не начнется в этом?
На наших областях ничего не начнется, если мы уберем.
Ну, дивіться, нам переходити кордони з Росією взагалі цього не потрібно.
Так из чего все началось?
Нам, ще раз кажу, переходити кордони з Росією це не потрібно.
Да я согласен, но все началось с того, что три снаряда залетело на территорию России и убило русского человека, гражданина. Потом разнесли три русских погранпоста.
Ви знаєте, як Друга світова війна почалася? Взагалі з чого?
С чего?
Ви знаєте, як в Австрії захвачували територію?
Ну, Австрия это Австрия.
Це все один і той самий сценарій. На нас напали, ми захищаємося, блін.
Сценарий.
Ну, це смішно просто. Якщо ви в це вірите, я вас нічого казав. Ну, я з вами погоджуся і побіжу далі.
Ну, ясно.
Ви ж розумієте, що це брехня.
В смысле, что брехня?
Ну, блін, нам стріляти по вашій території — це просто жесть. Це так само, як переодягалися чекісти в радянський час.
Ну, стреляли же. Ну, стреляли.
Це так само, як в радянський час чекісти переодягалися і заходили
Ну, хорошо, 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 хорошо. Корабли заходили ваши? Керченский пролив.
в Криму.
Керченский пролив. Два корабля. Три.
Ну, це, скоріше всього, це був тролінг, якби, з нашої сторони.
Ты понимаешь, что с гранатометами не троллят? Это не тот троллинг. Как говорят, за такие шутки в зубах бывают промежутки. <laughs>
Я вас зрозумів. Ви тоді, якби законне питання. Ви підтримуєте?
Ну, это же была чистейшей воды провокация.
Ну, провокація — це таке діло. Ви підтримуєте внішню політику Кремля, зовнішню політику?
Ну, как раз да.
А, ну я зрозумів, в принципі, ви нічого іншого я не очікував, ви старша людина. Просто коли з молоддю спілкуєшся, молодь каже, що Кремль поїхав з глузду, з батьками своїми спорять, тому що навіть, як молодь каже, мені батьки доказують, що Україна у всьому винна, а молодь, доказує своїм батькам, що ви кончені, коротше, просто вам вухи нассали, от і все. Ну, я не то, що мені то байдуже, я зараз кнопку нажав і пішов по своїм справам. Це вам з цим жити, розумієте? Не мені.
Да, я разумею, разумею. Но как-то я вот смотрю на Украину, я не хочу, чтобы Россия стала так же, как Украина.
Ось і все.
Вот не хочу ни в каком.
Це чудово, це чудово.
Все чудово.
Да.
Гражданская война — это чудово.
А, гражданська війна.
Вообще война, хрен с ним какая бы ни была. Война — это чудово.
Ви поцікавтеся, у вас інтернет під руками, де йде гражданська війна.
Мне не надо интернет, я тебя спросил.
Вам не надо? А ви вам не надо? Да ви на півсвіту.
Да мне интернет не надо, я тебя спрашиваю.
Вас уже збираються признати страною, яка підтримує тероризм. Ви розумієте, про що ви зараз говорите? Дядько, до побачення.
Ты меня не слышишь? <laughs>